Вітаю! Сьогодні хочу прочитати вам уривок із книги Оксани Гордійко «Софіїні небеса або Чарівний дар гномів» видавництва «Зелений пес» дві тисячі двадцятого року. З димоходу посипалась цівочкою пилюка, і над решіткою з'явились невеличкі ніжки у смішних, шитих грубими стібками, шкіряних черевичках і в синіх суконних штанцях із маленькою заштопаною латкою на правій холошині. За штанцями вигулькнули поли темно-зеленого сюртучка. Ще мить і спритним рухом цей маленький дідок, тримаючи в руках високого капелюха, перескочив через решітку і враз опинився, мружачись у колі світла від абажура, який Софійка таки спромоглася увімкнути, верескнувши «Мам!». «Ша-ша-ша!» – застережливо махнувши долонькою, прошепотів дідусь. «Ви що за дідуган такий?» – вигукнула дівчина, не розуміючи, кого бачить перед собою. Діду, дідуга, хі! Маленький чоловічок аж захлинувся в обуренні. Як це дівчисько посміло мене так обізвати? Ану, брись звідси, доки не викинув із вікна за хвоста. Зиркнув роздратовано дідок уже на Мурчика. Ну тільки но полишиш на декілька днів своє улюблене кріселко, як усілякі чотирилапи істоти залишають на нім свою шерсть. І не подумаю, чи то промурмотів, чи проговорив, надувши щоки кіт. І демонстративно розтягнувся всім тілом із виглядом «ану, мовляв, спробуй мене зжени». Відтепер це мій дім, і це моє улюблене крісло теж. У Софійки чимало очі на лоба не полізли від почутого. Мурчику, ти що, вмієш говорити? Ще пак, буркнув кіт. Хі, заходився вже не на жарт розлючений дідок. Скандал назрівав іще той. Доню, що там у тебе? Долинув знизу голос мами. Вона не має мене бачити, зроби щось, тупнув вимогливо ногою чоловічок. І дівчинка, трішки оговтавшись, вирішила врятувати ситуацію. Це я слова вчу на різний манер, мамусю. І вже звертаючись запопадливо до дідка, мовила майже пошепки. Вибачте, але все так несподівано, я й досі не вірю в те, що бачу перед собою. Не що, а кого, підвівши голос чоловічок. Так-так, кого, поспішила виправляти Софійка. Погодьтесь, раптом уночі до вас у дім потрапляє сторонній та ще й таким дивним способом. Ви часом не злодій? Ну, з тих, хто, користуючись своїм маленьким зростом, обчищає квартири і цим промишляє на життя. Хі! Це дівчисько мене сьогодні таки виведе з себе. І не треба так нервувати, муркнув кіт, заступаючись за хазяйку, а потім звівся в кріслі, потягнувся і зіскочив на підлогу. Краще б представився, як це роблять порядні люди.
Я ж то тебе вже знаю, а для Софійки ти цілковитий сюрприз. І Мурчик позіхнув, солодко прижмурившись. Як, ще більше здивувалась дівчинка, ви знайомі? Та було, неохоче муркнув Мурчик. Дідок натомість, крекчучи, зібрався на гобеленеве крісло, струсив невидимі котячі шерстинки і, закинувши ногу на ногу, поважно представився. Флоріаник я, прошу любити й шанувати. А що ж було далі, хто це цей чоловічок, ви можете прочитати у книзі, яка буде чекати вас в бібліотеці на Шевченка. Тож до зустрічі!